Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.
Христос народився, славимо Його! п'ятого лютого, дорогі брати і сестри, Свята Церква вшановує пам'ять священномученика Климента, єпископа Анкирського. Святий Климент народився в галатійському місті Анкирі у двісті п'ятдесят восьмому році від батька-язичника і матері християнки. У дитинстві позбувся батька, а в дванадцять років і матері, яка передбачила йому мученицьку смерть за віру в Христа. Жінка, що усиновила його, Софія, виховувала його у страсі Божому. Під час страшного голоду в Галатії деякі язичники кидали своїх дітей, не маючи можливості їх прогодувати. І Софія збирала нещасних до себе, годувала і одягала їх. А святий Климент допомагав їй у цьому. Він учив дітей готувати їх до прийняття святого хрещення. Багато хто з них згодом зазнали мучеництва за віру в Христа. За добродійне життя святий Климент був поставлений в читця, а потім диякона. У вісімнадцять років отримав сан пресвітера, а в двадцятирічному віці був рукопокладений в єпископа Анкирського. Незабаром спалахнуло гоніння на християн. За доносом був притягнутий святий Климент. Управитель Галатії намагався схилити святого до поклоніння язичницьким богам, але єпископ Климент твердо сповідав віру Христову і мужньо зазнав муки, яким піддав його страшний намісник. Господь зберігав свого страждальника і чудом зціляв його понівечене тіло. Багато хто з язичників, бачивши мужність святого і зцілення його від ран, увірували в Христа. До святого Климента у в'язницю почали сходитись люди для повчання, і зцілення, хрещення, так що в'язниця перетворилася на храм Божий. Після багатьох тортур святому Клименту відсікли мечем голову під час здійснення ним божественної літургії. Дорогі брати і сестри, тримаймося православної віри, віри наших праотців, тієї віри, яку проповідували святі, бо ця віра спасительна і веде до духовного і вічного життя. Христос народився, славимо Його!
Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.